А зараз про Крим, тільки не теперішній, а Крим 2014-го. Тоді у березні кримчанки в Сімферополі, Феодосії, Саках, Старому Криму, Керчі та інших населених пунктах шикувалися вздовж кримських доріг під гаслами «Жінки Криму за мир».
Тоді в акціях взяли участь понад 12 тисяч жінок. Вони вимагали вивести з території Криму російські війська. Наші журналісти відшукали учасниць тих подій і записали для вас їхні спогади.
10 років тому озброєні російські військові у формі без розпізнавальних знаків захопили Кримський парламент, Раду міністрів, Сімферопольський аеропорт, Керченську поромну переправу, заблокували українські військові частини. На знак протесту кримські татари разом з українцями проводили масові мирні акції проти російської окупації. Вздовж Євпаторійської траси вишикувалась колона. Жінки, люди похилого віку тримали в руках державний, український та національний кримсько-татарські прапори, плакати з вимогами до окупантів.
Жінки Криму проти війни.
На трасі Бахчисарай-Сімферополь кілометровий ланцюг з жінок та дітей. Своєю мирною акцією вони вимагали звільнити український півострів від російських окупантів. Та ще раз нагадували, чий Крим. Заходи на підтримку територіальної цілісності України відбувалися у кожному місті Криму. Гульнара жила в Сімферополі. Вона одна з тих, хто не пропускав жодної акції у перші дні російської окупації.
Показати своє неприйняття того, що взагалі відбувається в Криму, неприйняття тої окупації. Генетична пам'ять у кримських татар є, яка пам'ятає, як росіяни поводилися з ними. І в першу окупацію Крима, яка трапилася в 1783-му, і в депортації. Але в нас була все ж таки надія, що все ж таки Київ віддасть якийсь наказ, що Крим нас захистять.
Гульнара була на одній хвилі разом з іншими проукраїнсько налаштованими активістами.
Мене особисто підштовхувало те, що я не хотіла жити ні в якої Росії, ні в якої іншої країні. Моя батьківщина, мала батьківщина Крим, моя батьківщина Україна.
Щоб розпізнавати на вулицях своїх, Наталія надівала українську символіку. Тоді жінка була у декреті. Згадує, купила собі та донькам останні віночки у сувенірній крамниці.
Старші я вплітала в коси жовто-сині стрічки, а віночки ми носили просто завжди. Це було як мій спротив і моє бажання продемонструвати, що ми тут є. Ми є, ми Україна. Коли я проходила повз якісь такі скупчення людей біля кав'ярень або Біля квіткових магазинів. І я пам'ятаю, як мене дуже підтримували, особливо жінки кримські татарки. Я от прям це тоді дуже чітко відчула. Мені говорили або тихо, або трохи так впевненіше «Слава Україні!». Ми відповідали «Героям слава».
Наталія розповідає, тоді тисячні акції на підтримку територіальної цілісності давали надію, що окупанти полишать українську територію.
Була дуже вражена кількістю людей. Я саме в той момент отримала якусь таку внутрішню підтримку, віру в те, що все може закінчитися добре. Що нас настільки багато, що не може світ це проігнорувати і не допомогти нам захиститися в такий момент, коли Україна в такому важкому стані.
Але світ висловив лише занепокоєння. За 10 років окупації РФ перетворила український півострів на військову базу. Звільнення Криму від російських загарбників відбувається саме зараз, під час повномасштабної війни.